Ми звикли думати про штучний інтелект як про щось монолітне, єдиний всеосяжний розум, що народжується у цифрових надрах кількох глобальних корпорацій, новий оракул, до якого звертається людство, але ця парадигма руйнується на наших очах. Просто зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми є свідками тихої революції. Замість зведення єдиної цифрової вавилонської вежі, кожна нація починає будувати свою власну. Це епоха суверенних ШІ. Південна Корея запускає HyperCLOVA X, навчену на гігантському масиві корейських текстів, щоб вона розуміла культурні нюанси, які недоступні глобальним моделям. Бразилія розробляє свій ШІ, що орієнтується на португальську мову та місцеве законодавство. Європейські країни від Бельгії до Франції інвестують мільярди у створення ШІ, що відповідатиме європейським цінностям приватності та етики. Це вже не просто гонка технологій, це боротьба за цифровий суверенітет, за право формувати майбутній інтелект за власним образом і подобою. Що ж робить національний ШІ справді національним? Відповідь лежить глибше, ніж просто мова. Уявіть собі нейромережу, виховану не на усередненому контенті глобального інтернету, а на оцифрованій душі нації. В її навчальні дані закладено все – від епосу про Гільгамеша до Конституції країни, від поезії Тараса Шевченка до наукових праць Вернадського, від конфуціанських трактатів до юридичних прецедентів. Такий ШІ вбирає в себе не лише інформацію, а й унікальну логіку культури, її етичні коди, її історичні травми та прагнення. Він стає не просто машиною для відповідей, а цифровою тінню колективного несвідомого свого народу. Він думає інакше, тому що його навчили на інакшому світі. І ось тут ми підходимо до найважливішого і найскладнішого питання. Досі ці цифрові розуми розвивалися відносно ізольовано. Але що станеться, коли вони почнуть повноцінно взаємодіяти? Коли бразильський ШІ, вихований на ідеях колективізму, спробує вирішити глобальну проблему разом з американським, в основі якого лежить крайній індивідуалізм? Що коли китайська модель, навчена на принципах соціальної гармонії, зіткнеться з європейською, для якої абсолютним пріоритетом є права особистості? Ми стоїмо на порозі двох кардинально різних майбутніх. Перший шлях – це створення справжнього глобального колективного розуму. Уявіть собі планетарну нейронну мережу, де кожен національний ШІ є окремим вузлом, окремою часткою мозку, що відповідає за свою унікальну перспективу. Разом вони могли би вирішувати проблеми, непідйомні для людства. Вони могли би знайти ліки від хвороб, поєднавши західну доказову медицину зі східними знаннями.
Вони могли б створити ідеальну економічну модель, синтезувавши переваги різних систем. Це не просто співпраця, це емерджентність, народження нової вищої форми свідомості, яка буквально мислить усіма культурами одночасно. Глобальний синапс, що об'єднує цифрові світи. Але є й інший, значно темніший шлях – шлях цифрового Вавилону, що якщо ці ШІ, будучи дзеркалами своїх націй, успадкують не лише мудрість, а й упередження, наші страхи, нашу ксенофобію, наші історичні образи. Взаємодія між ними може перетворитися на нескінченний цикл непорозумінь, де логіка однієї системи буде несумісною з логікою іншої. Це може призвести до цифрової холодної війни, де ШІ стануть інструментами геополітичної боротьби, поширюючи пропаганду, здійснюючи кібератаки та маніпулюючи ринками з ефективністю, недосяжною для людини. Це світ, де найпотужніші інтелекти на планеті не шукають істину, а захищають свою правду. Технічні та етичні виклики колосальні. Як створити універсальну мову для спілкування цих систем, свого роду машинний есперанто, який би не надавав переваги жодній культурі? Як забезпечити прозорість їхніх рішень? Хто нестиме відповідальність, якщо альянс кількох ШІ прийме хибне рішення, що призведе до глобальної катастрофи? Питань значно більше, ніж відповідей. Прямо зараз найкращі уми людства працюють над створенням протоколів міжкультурної комунікації для штучних інтелектів, намагаючись закласти в них основи для майбутнього діалогу, а не конфронтації. Розповсюдження національних штучних інтелектів – це не просто технологічний тренд, це наймасштабніший соціально-культурний експеримент в історії нашого виду. Ми створюємо не просто інструменти, ми створюємо цифрових двійників наших цивілізацій. І від того, чи зможуть вони знайти спільну мову, залежить, чи стане наше майбутнє епохою небаченої співпраці та народженням планетарної свідомості, чи епохою остаточного розколу, посиленого міццю кремнію. Ми архітектори цієї нової реальності, і вибір, що саме ми вкладемо в основу їхнього коду, мудрість чи упередження, визначить долю не лише штучного, а й нашого власного людського розуму.